Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Анонімні телеграм-канали шкідливі для вашого критичного мислення. Ми це частенько повторюємо у наших випусках, але ж як їх відрізнити, оці анонімні телеграм-канали від неанонімних? Це запитання, яке ми отримали від наших слухачів, а тому запросили фахівчиню із цих питань для докладної розмови. Сьогодні із нами говоритиме Альона Романюк, викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка та редакторка фактчекерського проєкту «Нота єнота». Що загрожує людині, яка не хоче навчатися медіагігієні, і чому не можна поширювати емоційні новини, які викликають гнів, злість чи розпач? Про все це ми почуємо за мить. Альоно, от ти у проєкті «Нота єнота» часто звертаєш увагу на так звані телеграм-канали «сміттярки». Ми у наших випусках практично щодня теж про них говоримо, згадуємо, бо так чи інакше рівень загрози звідти якраз є найбільшим. Загроза для нашого критичного мислення. Телеграм, він має найбільшу аудиторію з усіх месенджерів в Україні і, на відміну, до речі, від решти платформ, Фейсбука, того ж Твіттера, Ютуба, сам Телеграм ніяк не сприяє боротьбі з дезінформацією. Там просто квітнуть оці всі різноманітні маніпулятивні канали і сторінки. І я от нещодавно усвідомив, що близька мені людина, виявляється, не розуміє, як відрізнити анонімний телеграм-канал від неанонімного, сміттярку від несміттярки. А як відрізнити?
Ти знаєш, у мене це питання найактуальніше, мабуть, серед представників університетів третього віку, з ким я деколи зустрічаюся і проводжу якісь заходи.
От, власне.
Власне, як я пояснюю, от у нас сидить аудиторія і такі, а що таке той анонімний телеграм-канал? Як зрозуміти, що телеграм-канал анонімний? Все дуже просто. Відкриваємо телеграм-канал, клікаємо на іконку, оцей кружечок зверху, і дивимося, а що там в описі цього телеграм-каналу. Якщо там пише найактуальніші новини і більше нічого немає, відписуємося від цього телеграм-каналу. Якщо там є найактуальніші новини, реклама і лінк, власне, на аккаунт, де можна замовити рекламу, ми відписуємося від цього телеграм-каналу, бо ми не знаємо, хто його веде. Це найпростіший спосіб і все. Тому що коли ми заходимо, наприклад, на Радіо Свобода або на Суспільне, нас перекидає телеграм-канал, ми можемо перейти на сайт, наприклад, або на інші соціальні мережі, або коли ми заходимо на телеграм-канал Офісу президента, або Міністерства охорони здоров'я, або інший офіційний телеграм-канал, або телеграм-канал медіа, є посилання на сайти офіційні. В телеграм-каналах цього немає. Ну і друга ознака, на яку я завжди звертаю увагу, це якщо пишуть: буде 1500 ракет сьогодні вночі, наймасштабніша атака на Україну, кажемо собі стоп і просто відписуємося від цього телеграм-каналу.
Альона, але в деяких можна, наприклад, прочитати про те, що Вчора ми попередили про 1500 ракет, і вони прилетіли. Ну, нехай не 1500, 150. І канал промотує себе, говорячи про свої успішні кейси передбачень, про те, що його начебто читає там президент України, Кирило Буданов особисто читає, ЗМІ надали докази. От що робити? І дійсно, докладена фотографія, де стоїть Буданов, тримає телефон, і там відкритий канал.
Власне, якщо ми бачимо такі речі, ми просто відписуємося. Кирило Буданов не читає анонімні телеграм-канали. І він точно не рекламує жодні телеграм-канали і жодні медіа. Тому що це не його обов'язки. Відповідно, його образ можуть використовувати і використовують анонімні телеграм-сміттярки. Якщо ви бачите, нас читає Офіс президента, нас читає СБУ, нас читає ГУР, просто одразу від цього відписуйтеся. Жодне якісне медіа не буде на цьому спекулювати. Бо важливо, щоб були якісні новини, а не ті люди, які нас тут читають. Тому що важливо, і коли читає там і Кирило Буданов, і коли читає там тьотя Галя з якогось села, або там дядя Ваня. Неважливо, яка у тебе посада, а наскільки ти сприймаєш чи не сприймаєш цю інформацію.
А от уявімо, що ми шукаємо аргументи для розмови із тими ж батьками чи бабусями, дідусями, які вперто сидять, читають телеграм-канали сміттярки або такі самі сміттярки на Ютубі, на Вайбері. І ось намагаємося пояснити їм, що буде, якщо не дотримуватися правил медіагігієни, продовжувати ігнорувати цю загрозу, що тоді, власне, загрожує самій людині, яка вчитися не хоче.
Дивіться, яка проблема. Брехня, повторена тисячу разів, вона не стає правдою, але у неї починають вірити як у правду. І я тут розкажу історію. 20-й рік, пандемія, колись було в нас таке, поширюється фейк про те, що, мовляв, коронавірус передається через вишки 5G.
О!
Що відбувається? Люди бояться, люди не розуміють, як працює цей вірус і які наслідки він має, але тут такі от вишки 5G, є на кого спихнути. Люди залякані і розуміють, от наш об'єкт. Далі вкидається інформація через механізм чуток про те, що треба йти і руйнувати вишки 5G, щоб не захворіти на коронавірус. У Великій Британії ось ті люди, які повірили ось цій маячні, а де вони її побачили? В Ютубі, у месенджерах, на сайтах-сміттярках, зібралися і пішли руйнувати вишки 5G. Ну, тут, правда, є такий нюанс, що вони не знали, як виглядають вишки 5G, через те вони зруйнували вишки 3G, вишки 4G, метеостанцію. Але це приклад того, як фейки, неправдива інформація і дуже смішні і абсурдні речі, на перший погляд, призводять до конкретних дій, коли людина починає в них вірити. І тому проблема фейків не в тому, що вони поширюються, а в тому, що люди у них вірять і приймають рішення, які впливають на їхнє життя, на життя нашої країни на основі цієї неправдивої інформації.
Є ще одна проблема – це доступ до начебто чогось такого потаємного, призакритого. І цим якраз і намагаються, так би мовити, торгувати анонімні телеграм-канали. Хтось від нас щось приховує, а от вони начебто мають доступ до якихось секретів. І тому вони і анонімні, бо охороняють там свою приватність, щоб не дізналися і не нашкодили їм, тому і не називають своє ім'я. От як із цим логічним, начебто, на перший погляд, ланцюжком боротися?
Тут насправді складно з цим боротися, тому що, дивіться, в українців є бекграунд, да, підґрунтя таке історичне, коли від українців приховували інформацію. Наприклад, вибух Чорнобильської атомної електростанції, попри шалені дози радіації, парад 1 травня, тисячі людей на демонстрації і, відповідно, мало це дуже негативні наслідки для здоров'я сотень тисяч українців. І тому включається ось цей захисний механізм. Краще ми повіримо і там будемо сидіти в цьому такому стані очікування, ніж ми проігноруємо щось. А тепер треба розуміти, що з іншого боку у нас дійсно є інформація, яку нам не кажуть. Так? Тобто це є такий термін «туман війни» або управління невизначеностями. І для тих держав, які втягнуті у війну, ми як держава обороняємося, теж використовуємо ось цей туман невизначеності. Не ми, а наші спецслужби. І всієї інформації дійсно ми не маємо, і це нормально. Але що далі відбувається? Людина ж хоче знати, прилетить чи не прилетить, а що ж буде? І тут проблема в тому, що людині некомфортно не знати. І тут з'являються усі сміттярки, які кажуть: брат, свата, куми, який працює в СБУ, точно знає, має таку інформацію, ось вам. І не повірити в це – це складний виклик, це рівень уже там медіаграмотності, медіагігієни, критичного мислення, сказати, що, слухайте, насправді інформація може бути правдива, а може бути неправдива. Я не знаю. І коли людина готова визнавати, що вона чогось може не знати, так, це некомфортно, так, це, ну, власне, і фізично некомфортно, та? Тобто бути в цьому стані невизначеності. Але коли ми визнаємо те, що ми чогось не знаємо, це означає, що людина готова протистояти ось цим інформаційним впливам. І нам зі школи часто там чогось не знати – це погано, там ти маєш знати, бо інакше тобі буде двійка. І людина готова прийняти навіть неправильну відповідь, тому що так краще. Але насправді ні. Помилятися – це нормально. Ми робимо помилки. Ми вчимося на своїх помилках. Я не знаю жодної людини, насправді, яку не можна було би ввести в оману. І журналістів, і держслужбовців. Не треба там казати, що ось ці люди, наприклад, не освічені, тому вони ведуться на фейки, а ці освічені, вони не ведуться на фейки. Ні. Насправді обманути можна усіх. І тому нам треба, мабуть, пояснювати, а навіть не пояснювати, а, знаєте, таким завуальованим шляхом. От я пробую це робити через ігри, показувати, що всі помиляються, що це про поведінку сприйняття інформації, поведінку поводження з інформацією. Коли ми такі, окей, ми цього не знаємо, а хто це може знати? Ага, в умовах там 100-500 ракет летить. Ніхто не знає. Навіть Кирило Буданов не знає, скільки ракет прилетить сьогодні до нас, там, чи не прилетить, чи скільки шахедів і куди вони будуть атакувати. Ми не знаємо. Найкращий спосіб – це зберігати спокій, йти в укриття або дотримуватися правила двох стін. Тому що в Україні немає жодного безпечного місця. Чи буде новий наступ? Ми не знаємо, але ми розуміємо, що ворог дуже підступний і він готовий на все.
На сам кінець хотів би тебе запитати про таке явище, на яке розраховує Росія, комунікуючи свої фейки. І загалом, я думаю, це не тільки російський почерк, а в принципі пропагандисти на це розраховують, що ви ж не тільки прочитаєте, інформацію, отриману від них, а ви допоможете їм і підставите їм плече, вони на вашому авторитеті далі виїдуть і отримують ще й вашу аудиторію. Як працює отакий спосіб розширення мережі пропагандистів за рахунок людей довірливих і як не попастися на цей гачок, не стати не тільки споживачем, а розносчиком інформації?
Угу. Якщо коротко, то не поширювати жодну емоційну інформацію, яка викликає ось цей гнів, злість, розпач. Зачекайте годину, дві, три, перш ніж це поширювати. Ви побачили інформацію вранці, яка от така дуже емоційна. Зачекайте кілька годин, стане зрозуміло, чи це фейк, чи це правда. Відкрийте коментарі. Часто в коментарях вже хтось напише, що не ведіться на це, тому що ця інформація не відповідає дійсності або там щось дивне є. Тому що мета тих людей, які запускають фейки і маніпуляції, полягає у тому, щоб на ці фейки повелися звичайні люди, звичайні користувачі соцмереж, щоб вони почали поширювати, максимально коментувати, ой, боже ж, діточки, квіточки наші і так далі. І зберігати голову холодною надзвичайно корисне вміння. Тому що коли ми раціональні, ми здатні аналізувати інформацію, ми здатні зупинити поширення цих фейків, переконати або принаймні пояснити це тим людям, які нас оточують. Але коли зачіпають нашу емоцію, якими б ми освіченими не були, ми на емоціях приймаємо ті рішення, які нам не притаманні, тому що нами керує страх або якесь бажання когось врятувати, і люди поширюють фейки не з метою там допомогти пропагандистам. Це така мета, яку переслідують пропагандисти. А люди, звичайні, поширюють фейки, бо вони щиро вірять, що це правдива інформація. Вони поширюють їх з метою вберегти, застерегти своїх рідних, допомогти зібрати якісь кошти, навіть якщо це шахраї закидають, щоб застерегти від якоїсь небезпеки. І ось в цьому проблема, що звичайні користувачі, о, поширю, я ж нічого поганого не роблю, тобто просто кнопочка поширити і все, і я вже допомагаю. І ось на таких хороших мотивах виїжджають пропагандисти. Тому зупиніться і не поширюйте все підряд, навіть якщо це супер емоційно. Зачекайте кілька годин, а тоді поширюйте.
Альоно, дякую тобі за докладні роз'яснення. Нагадаю, з нами була Альона Романюк, викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка і редакторка фактчекерського проєкту «Нота єнота». Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. До зустрічі!
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.